Доброго ранку, Україно! Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати один із найважливіших символів нашої держави – Державний прапор України! Синьо-жовтий стяг – це не лише державна атрибутика, це втілення національної ідентичності, історичної пам'яті та незламного духу українського народу. другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року над будинком Верховної Ради України вперше було піднято синьо-жовтий прапор, символ незалежності та суверенітету нашої держави. А вже двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року указом Президента України було офіційно встановлено День Державного прапора України. У ці непрості часи, коли наша держава продовжує боротьбу за свою свободу, територіальну цілісність і європейське майбутнє, наш прапор став ще більш значущим. Він майорить над позиціями наших захисників, над школами, лікарнями, адміністраціями, скрізь, де живе Україна. Почесне право підняти державний прапор України надається військовослужбовцям, які проходять службу у нашому місті.
До урочистого підняття Державного прапора України приступити.
Державний прапор нести.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вільно!
Перед усіма воїнами і захисниками, які віддали своє життя за мир і спокій нашої України впродовж століть і сьогодення, схилімо голови і пом'янімо їх хвилиною мовчання.
Хай пісня твоя, Україно, злітає, як птах у блакить, а мова твоя, солов'їна, у кожній оселі звучить.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда й вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, золотом небесну синь, буде линути в віках, добрим радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі. Моя рідна Україна, золотом небесну синь, прапор рідної країни ми піднімем височінь. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її підіймемо гордо ми над головами Прапор України, прапор рідної землі. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.
Історія нашої держави багатогранна, насичена різними подіями, розквітами й падіннями. Сьогодні Україна живе й утверджується так само, як і колись, під синьо-жовтим прапором, під охороною тризубого герба та у найскладніший за своє незалежне існування період страшної загарбницької війни та справжнього геноциду українського народу. Але ми обов'язково піднімемо свій синьо-жовтий стяг на кожній території, яка належить нам по праву, бо ми незалежна, єдина і цілісна держава. До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін. Та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч о пліч ідемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. Обірвані сни, палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. Та вірю, що ми не скорені всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна, за нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна. Слава Україні, слава нашим героям! Дякую.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапор наш рідний в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Запрошуємо усіх бажаючих до покладання квітів нашим героям, які віддали своє життя за Україну. Урочистості з нагоди Дня Державного прапора України оголошуються закритими. Слава Україні!
Слава!